Вот и на гостевой площадке мы уже.
Так, доброго ранку. І знову хочу вам представити наших гостей. Сьогодні їх багато. Це Ігор Котов, вчитель економіки Кропивницької загальноосвітньої школи номер чотири, Валентин Болілий, Павло Гожий та Денис Котов, учні одинадцятого класу четвертої загальної освітньої школи.
Доброе утро.
Доброе утро.
Боитесь ЗНО?
Доброе утро.
<laughs> Такой вопрос сразу в лоб. На самом деле у нас немножечко другой повод. Мы знаем, что э, проходил турнир, который у нас назывался «Стратегия фирмы двадцать семнадцать». Правильно?
Да.
Более подробнее об этом.
Хлопці, це дійсно так? Ви приймали участь у турнірі чи ні? Бо ви щось так непевно говорите.
Приймали, да.
Перемагали.
А, даже так. Так, а более подробнее можно про это мероприятие рассказать нам?
Що це за турнір взагалі? От зараз увімкнули глядачі наш канал «Стратегія фірми дві тисячі сімнадцять».
Стратегия фирмы двадцать семнадцать.
Ви вивчаєте економіку. Я, коли я навчалася, то для економіки було виділено небагато годин, ми якісь основи вивчали. Але щоб вже складати стратегію фірми, це вже вивчають у вищих навчальних закладах. Як ви впоралися у цьому турніру, які були завдання? Як було складно, чи було цікаво, хто взагалі вас примусив, або, можливо, за вашу ініціативою ви туди пішли? Ви можете не соромитися, не дивлячись на те, що зараз з вами ваш викладач.
Ну, просто у нас в школе хорошая база по экономике, и было не тяжело подготовиться к этому турниру.
Угу. Так, а що це за турнір? Ви можете нам пояснити, що він, з чого він складається, як він виглядає? Ви бігали з книжками, тому що для мене турнір – це щось схоже на якісь певні естафети, які приводять до м, якогось результату.
Экономические эстафеты.
Економічні естафети це були, чи що? Чи вас, чи ви, чи це був як квест?
Просто компьютерная программа, в которой у вас есть своя фирма по производству молочных продуктов.
Угу.
Вы должны улучшать свое оборудование, э, ставить рекламу на продукцию, изготавливать эту продукцию и продавать ее.
Тобто, якщо я зрозуміла, вам дають модель певного бізнесу на прикладі молочної фірми.
Да.
Так. Далі що?
Ну, дальше вы должны купить оборудование, ну, продукцию, которую вы будете изготавливать, поставить ее на продажу, начать ее рекламировать.
Угу. Так, мабуть, я звернусь до викладача.
Да.
Пан Ігор.
Игорь, <laughs> давайте вы лучше вы.
Ігор, краще ви розповість, розкажіть нам, що це за турнір, яка його мета і сутність, зміст.
Что это за турнир?
Нам цікаво подробиці сам.
Ну, якщо я правильно розумію, то е, стартувала ця програма три роки назад. Ми безпосередньо, наша школа бере е, участь двічі, в минулому році і в цьому році. А почалася вона дещо раніше, і кількість учасників збільшується. Це симуляція, це коли учні можуть поринутися в бізнес і справді відчути себе підприємцем.
Угу.
Тому що коли Денис сказав, що у нас дуже гарна база, <laughs> то я думаю, трошечки він перебільшив, тому що, як і в кожній школі, це одна година економіки всього-навсього.
От, я не помиляюся. Угу.
Одна година всього-навсього, да. Тим більше ми не спеціалізована школа, е, тому годин небагато, але там, звичайно, є е, тема підприємництва.
І це ж один із ресурсів економічних, які дає Бог, можна так сказати. Тому наші учні, в принципі, мабуть, з ним десь на ти.
Угу.
Тому що вони очолили свої фірми, вони їх назвали, у кожного була своя назва. Справді, як сказав Денис, це необхідно було купити обладнання, це винятково молочна продукція, тому що це чиста конкуренція, коли ти на такий ринок приходиш швидко і так само швидко з нього можеш піти. І вони там поринають саме у конкуренцію, де треба боротися саме за рейтинг. І, відповідно, твої дії впливають на те, що ти можеш стати або переможцем, можеш збанкрутіти, ідеш на ризик обов'язково, тому що підприємницька діяльність передбачає не тільки прибуток, але ще і ризик. Тому, звичайно, що тут необхідно це.
Я зрозуміла.
Угу.
А скажіть, будь ласка, ось цей проект, ось цей проект «Стратегія фірми двадцять сімнадцять». Я так розумію, що він проходить щорічно. Хто започаткував цей проект?
Ну, взагалі, це під егідою КНЕУ, Київського національного економічного університету.
Так.
Там є викладач, я не пам'ятаю його ранги, але це Паздрій Віталій Ярославович.
Угу.
Він зі своїм колегою розробив цю симуляцію і потім це ж пропонує учням. Для учнів вона безкоштовна, так само як для студентів. В цьому році це були три ліги. Учнівська, в минулому році тільки учнівська була. В цьому році додавалася ще студентська і викладачі, в тому числі я, теж могли як наставники учнів брати участь саме в ньому.
Угу. А у- вся Украина была задействована, либо как-то по регионам это все было?
Да, вся Україна в цьому, в цьому, у нас завдяки торговій промисловій палаті і пані Саєнко, яка допомогла провести цей турнір в Кропивницькому, тому що тільки, здається, в нашому місті це зробили на місцевому рівні, то у нас був місцевий турнір, а потім був всеукраїнський. Відповідно, хлопці перемогли на всеукраїнському турнірі. Наша школа, наше місто, школа і клас взяли джекпот. Вони отримали три перших місця.
А джекпот – це що?
Да вы что?
Це призові місця, якісь були подарунки?
Подарунки були, звичайно, в минулому році це було набагато все, ну,
Молочную компанию подарили, да? <laughs> Пускай люди развивают. А почему бы и нет?
Просто попіть сметани.
Мгм, так.
у нас є просто хлопчик в школі, у нього дійшли якісь такі слухи, що моя дитина десь там займається бізнесом, і в нього є фірма по виробництву, правда, не молочної продукції, а овочів і фруктів. Чомусь так він вирішив.
Угу.
А насправді призовий фонд був, перше місце, якщо не помиляюся, тисяча сімсот, друге тисяча двісті
Так, о, о, це
Это в долларах?
і третє, да, це в гривні, тому що,
переможці, так? Це переможці. Хто зайняв перше місце?
Я.
Ти перше, ти друге?
Я третій.
Ти третє, ти друге.
Я друге.
да.
Скільки ви отримали? Який призовий фонд?
тысяча семьсот гривен.
тисяча сімсот.
тисяча двісті.
І вісімсот.
Ну, нормально. Для одинадцятого класу це такий перший заробіток.
Ну, я вам скажу, в минулому році, коли цим займалася Кока-Кола, то перше місце було шістнадцять тисяч.
А?
А друге місце, а друге місце в минулому році Денис переміг е, на всеукраїнському, він отримав друге місце, він отримав вісім тисяч.
А, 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 а спон... Клас. А я так розумію, спонсором є та фірма, так, як, як...
Ну от е, я не, я не знаю, хто спонсор був в цьому році, в минулому році.
м, Не молочна фірма, не, мо- не...
Ні, ні, ні. В минулому році це Кока-Кола була.
А.
В минулому, минулому році вони е, відвідали всі двадцять е, фіналістів, які пройшли фінал. Вони відвідали е, завод Кока-Колу.
Ну, це класна програма.
Там була екскурсія.
Супер класна
Звичайно.
Ну, хоть где-то Кока-кола полезная, а то все время на нее говорят, что она не полезная и так далее и тому подобное.
програма.
Пить станет.
Ну, з точки зору бізнесу розглядати цю компанію взагалі супер класно.
Ну, с точки зору, да. А э, вопрос. Э, Вы дальше планируете поступать в, в КНЕУ, например? Планируете как-то связать с экономикой?
Нет.
Нет.
Угу. А ким ви маєте на меті працювати, стати професіоналом якої справи? Одинадцятий клас. Ви вже маєте розуміти, куди вам далі рухатися, хоча б напрямок.
Хлопці, прокидайтесь.
Академія внутрішніх справ.
О, так.
Внутрішніх справ.
Ну, льотна академія.
Так, а т- льотна академія, там же є декілька напрямків.
Так, ну, я ще поки не вирішив.
Ну, дивись, ти хочеш бути менеджером, а ти все ж таки, або хочеш з авіацією пов'язати.
Е, ну, десь більше з авіацією.
Спасатель, пилот. Угу.
Та, я ж кажу, там є декілька напрямок, напрямків, або це організація, або авіація.
Факультет международных відносин.
Угу.
Так слухай, це економіка, а ти кажеш ні.
Там есть направления разные.
Угу.
А, я, а який тебе приваблює більше?
Правовой.
Правовий.
Право. Угу.
Ну, я вам хочу сказати, що все ж таки в житті треба бути підприємцем, тому що яке б, е, який би фах ви не обрали, все одно, можливо, в майбутньому ви станете бізнесменами, захочете мати свою справу, а без економіки, або хоча б відчуття того, е, як е, треба рахувати і на що ставити, м, скажімо так, гроші і надії свої, це все ж таки економіка.
Понятно. Спасибо вам, э, ребят. Удачи на экзаменах ЗНО уже очень-очень скоро, поэтому держитесь там, хорошего вам настроения и побед еще больше.
Дякую.
И спасибо вам большое за и- на- наданную информацию. Ну а мы двигаемся дальше и увидимся после небольшой рекламы.